Ну от, нема світла, в хаті холодно. Ну, ще не дуже холодно, але вже холодає. І щоб не сидіти на одному місці, як квочка, я вирішила розпочати ремонт. Обідрала оце вже в коридорі, обдираю обої. Бо, ну і приятне з полезним. Хочу зробити щось таке креативне в цьому коридорчику вже. Кошка настільки подрала ці обої, що дивитися вже на це все страшно. І тому я так в полутьмі обдираю обої. І будемо жити в красивому. Щось зроблю красиве, потім покажу. Не знаю, що вийде, ну щось вийде. Все. Аж настрій піднявся. Треба старе, треба все переробляти на нове. Все, всім пока-пока.